Заохочувати молодь, інтегрувати таланти прогресивних науковців у відбудову країни. Війна не зупинила діяльність Президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Нині підтримка саме такої молоді – запорука успішного майбутнього держави, насамперед у зміцненні оборонного сектору. Стипендіатами фонду традиційно стали найкращі студенти з Києва, Дніпра, Харкова, Чернігова. Загалом 32 обдарованих науковців. Усі вони могли здобувати освіту в найкращих університетах світу, але залишились тут, в Україні.
Стипендіатами фонду традиційно стали і найкращі студенти університету імені Альфреда Нобеля. Серед них і Марія. Вона вивчає маркетинг. Впевнена, її знання потрібні тут, в Україні.
Маркетинг допомагає створювати новий продукт, модернізувати існуючий вже продукт, якось його просувати. Маркетинг – це та сфера, яка може бути застосована у будь-якому напрямку розвитку нашої держави.
Освіта – найкраща інвестиція насамперед в майбутнє, тож стипендії витрачають на саморозвиток.
Це поштовх і мотивація до побудови свого життя. В країні немає байдужих до їх прагнень. І немає значення, це стипендіати президентського фонду діючого чи президентського фонду другого президента України. Це важливий поштовх. Люди бачать, що вони не байдужі.
Мета Президентського фонду «Україна» – зробити усе, аби таланти українських студентів стали потрібними нашій державі. І повномасштабне російське вторгнення цього не змінило. Цьогоріч стипендіатами стали 32 обдарованих студентів із Києва, Чернігова, Харкова та Дніпра.
Нам потрібні молоді люди, молоді фахівці, інженери, розробники, винахідники, які продовжать цю роботу з відновлення України в цілому, української промисловості, української економіки і української оборонної промисловості. Для нас дуже важливо, щоб ці дівчата і хлопці знали, що вони потрібні своїй країні. Їхня пристрасть, їхня жага до життя, їхня професійність, їхні таланти – це те, чого потребує українська держава.
Поки Збройні сили тримають фронт, держава має розвивати свої потужності, як економічні, так і промислові. Тож підтримка майбутніх конструкторів, розробників та інженерів – пріоритетне завдання фонду, адже саме і від їхньої роботи залежатиме відбудова нашої держави, а головне – її захист. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.